Друзі, привіт! В кінці кінців я <laughs> на волі, на волі. Діти завершили працю свою. І всі вдома, тільки середні онуки у школі. А я чимчикую до маркету. Пройдуся вільним шагом, кроком, кроком. Оце, оцю сукню я сама зшила, коли ще в мене не було машинки швейної, оверлоку не було, руками строчила. Ой, друзі, не віриться, я на волі, <laughs> на волі. Малий вдома з матусею наводить порядки там у себе. Я весь гардероб його склала вже. Так, светр до светра, штани до штанів, футболки літні до літніх. Все попакувала. Думала, що донька спустить донизу шафу якусь і на першому поверсі. На першому поверсі їх залишимо. А потім кажу, а іграшки куди? Туди під сходами, під сходами є місце. А я кажу, а як зим, взимку з балкону іграшки заберемо, куди ми їх будемо класти? Ну що ти, кожен, кожні п'ять хвилин його перевдягаєш? Ні. Тому хай будуть наверху. Хай будуть наверху. І отак. <laughs> Друзі, я сама йду, сама. Погода така гарна, гарна. Не жарко, не холодно, не спекотно, не холодно. Пів неба закрите хмарами, пів неба голубе. Там над горами голубе, там над морем покрите хмарами. Сьогодні очікується дощ із грозою. У нас вчора вночі злетіла ця з балкона, як її, перде, штора. Сонцезахисна штора злетіла. Я й не побачила. В день три їх було. Я ще й просушити їх вирішила, я вам показувала. А, а вранці, а вранці наступного дня я і не помітила, що немає її. А діти виїжджали вже на роботу і подзвонили мені, забери. У ліфт погрузили і завантажили, і припхали на п'ятий поверх. Я вийшла, забрала цю штору. Лежить. І це вона ніч там пролежала. Мабуть, вранці рано був вітер, тому її знесло. Я її не прив'язала, так як сушила, так і...
Ой. Так, Єльдін. Ага. Hangisi alacağım? Маркет пустий, пустий. Чого це? Одна людина тільки є. Я взяла таку курку, тому що це дорога. Чому така різниця, я не знаю. Але це ципля, а це курка. Ще й цей вівсянку малому взяла. Зараз рис візьму. Це все вдома є, крім перцю. Перцю нема. Який красивий, який красивий. Це взяла ще соку. Сік, сок, сік в Туреччині погане слово. Оце взяла. Ще щось пити. Треба сміттєві пакети взяти. Все є, все є, грошей тільки немає, друзі. Лак у Туреччині для нігтів дуже поганий, дуже. Такий поганючий. А в мене скінчився дезодорант. І тут мені потрібно йти кудись в друге місце, бо тут дорогий. Хоча шістдесят дев'ять Нівея, Нівея нормальний. Зараз подивлюся. Взяла, друзі, такий Нівея. Такий легкий-легкий запах. Подивимося. Не люблю дуже виражений виявлений запах. Подивимося. Не вистачає мені малого. Іду і майже плачу. То поруч він зі мною, зі мною був. Ми йшли, розмовляли, відео знімали. Зараз немає. <laughs> Скучила, ще з дому не вийшла, <laughs> вже скучила. Отак, люди. Може, зараз візьму його і в парк підемо. Хоч годинку погуляємо.
Ой, не можу, друзі, тут фабрика меблева. Перевалочний пункт, можна так сказати. І там я вже декілька років знаю цього мюдюра, директора цього, завідуючого. Такий високий, длинново-, довговолосий. Зараз підстригся. Пішла, побачила його. Почекала його, його там тридцять секунд, він до мене наблизився, розмов-, розмовляти почали. Ну і кажу, ввечері не гуляю, тому що вже пізно, діти приходять з роботи пізно. А він каже, я вас можу прогуляти. <laughs> Отак. А він молодший за мене набагато, мабуть, років на дванадцять, на десять. Отакої Лілія Олександрівна ще й заміж вийде тут. Не піду, звичайно. Не піду. Я туркам теж відео знімаю, але не покажу цього, не покажу. Ну що, друзі, я не витримала, взяла його і йдемо в парк. Не витримала я без нього вже все. Як він там сьогодні лупив мене. Так, давай ручку. Давай ручку. Йоп, араба, тікато. Ми прийшли, всі потікали, тому що зараз дванадцять сорок, вже обід, скоро, незабаром дітей, дітей повели кормити, годувати. Донька все кутає його. На, на дворі двадцять п'ять двадцять три градуси, а вона його кутає там у теплі речі, у светр і ці жилетки. А, ми печива набрали, тому що минулого разу вчора його пригощали тут чипсами. А нікого немає. Ну що ж, будемо їсти самі. Не пройшло сорок хвилин, друзі, все покрите хмарами. Через дві години очікується дощ. Ми гуляємо ще. Вже вляглася. Лежу, а заснути не можу. Так непомітно день пройшов. Кіт поруч зі мною лежить. Це він почує, що мій малий вже на другому поверсі до матусі переїхав. Я весь день сьогодні прибирала, прибирала його пожитки теж, футболка до футболки, літні до літнього, штанці до штанців, білизну до білизни. Попакувала і відправила його до матусі туди, <laughs> до шафи до своєї. І кіт це почув, що вже я ні з ким не сплю, і став приходити до мене спати. Так, Прибрала я у себе в кімнаті, залишилося тільки килим розстелити, але не буду стелити, тому що він такий пухнастий і все, що туди падає, застрягає, і в хімчистку його треба здавати. І ще дуже тепло. Поли мармурові, я не люблю ці килими, а у турків це модно, і кажуть, якщо нема килимів, то це біднота. А в нас вони скручені стоять влітку, тому що спекотно, спекотно, а мармуровий, мармурова підлога завжди прохолодна. Взимку навпаки холодно, і ми застилаємо гімнастичними матами для дітей там. О, розчирикались. Друзі, звістка така не дуже гарна прийшла. Ну, для нас нічого, а от я коли починала турецьку мову вивчати, одеситка, моя подружка Ірина Ханим, вона мене познайомила заочно з вчителем одним. Він вчитель історії, але такий від, ну, відкликається на все, такий допомагає всім. Вона каже, щоб виправити помилки правильно, от зв'яжись з цим чоловіком, він на сайті є, і він допоможе. І я з ним так познайомилася, він виправляв мені помилки, потім ми ближче познайомилися, я в Туреччину, в Аланію, коли приїздила, то ми з ним зустрілися, потім кожен рік зустрічалися, листувалися, звичайно, і в скайпі. Він нам допомагав і на заняття ми в скайпі його приглашали. Коротше, друзі ми тут, друзі. В нього жіночка теж вчитель, їм, це вони мене на одинадцять років старше, це їм сімдесят шість років, вона трішечки молодша. І от їм важко стало тут жити, вони пенсіонери, дуже спекотно їм влітку, не виносять вони, і ще в них спадщина в Люлебургазі є, і там вони вже два роки ніяк не можуть завершити оформлення цих документів на спадщину, що там у них і брат хворий, і так далі і тому подібне. Діти, один син у них, в них в Стамбулі живе, другий там в Люлебургазі, вони там мешкають, не знаю, чи будуть продавати вони цю квартиру свою, чи так поїдуть у спадщину дітям, залишать цю квартиру, але дім, цей будинок ветхає, старіє, ну, п'ятиповерховий. На початку Аланії там є квартал вчителів, тут по кварталам люди живуть на пенсії. Поліцейський квартал, там вчителів квартал, може зараз і нема такого. Так от, виїжджають вони, кажуть, чи приїдемо ми ще в Аланію чи ні, не знаю, можемо і не приїхати, давай зустрінемося. Ми приїхали на декілька, декілька днів з Люлебургаза і медичний огляд тут пройдемо, тому що він пройшов там в Люлебургазі декілька операцій в Стамбулі, і на нирках, і печінка в нього хворіє, і на очах, і це по місту мешкання він ще, місцю мешкання буде проходити ще тут, може щось буде заключення якесь.
висновок якийсь буде, щоб туди їхати вже. І я оце дуже розчулилася, тому що тільки вони в мене друзі, не дуже часто ми зустрічалися з ними. Ну, раз в рік то найменше ми зустрічалися, чи восени, чи, чи влітку зустрічалися. І так, у них там кафе є, Оретменеві, і готель. Там така, такий фікус огроменний, два фікуси огроменних, і завжди тінь, і в саму велику спеку. Тінь там і на набережній, в море тут, і автівки, і автобуси, і все на світі. І ми там сиділи. Я їх розуміла так на п'ятдесят відсотків, тому що розуміти мені досі важко, але заряд такий був, і така позитивна сім'я, і як я це тепер без них. Ну, я теж зайнята не дуже. І в мене багато вільного часу було, але зустрінуся обов'язково, як тільки вони медогляд пройдуть, мені маякнуть, і я поїду з ними на зустріч, їх покажу. Треба буде багато фотографій на пам'ять зробити. Це вже теж не молоді, здоров'я, на жаль, не повертається. Буду лягати спати, побачимось. Вам тихої ночі, гарно прокинутися, настрою, тиші, здоров'ячка, бережіть себе. Все буде Україна. Тримаємося.